Так, а у нас сьогодні бінго! Копчення. Копчений кролик. Далі, що тут у нас? Копчена качечка. От так. Чи ми сьогодні смакуємо, і тут ще теж і кролики, і качечки. От так, це, походу, наш маленький, да. Ми сьогодні будемо смакувати от таку смакоту. Так, саме копчення, як то кажуть, по старінки. Так як от раніше на дровах, в бочки. Це не електрокоптильня. Ну і хто каже, воно сухе. Ніфіга воно не сухе, воно дуже класне, воно ароматне. Ось дивіться, яка тут оця боковинка, ось класна. Коротше, це просто це топ. М'якенька, не сухе. Просто бімба. Коптимо завжди в одних людей, завжди задоволені, дуже смачно, апетитно. От, і наші найближчі знайомі, які нас завжди замовляють качечок і кроликів, також захотіли поласувати такою смакотою. І тому заразом їм закоптили. Так що так, приємно нам апетиту. Ну що ж, тримайте вдома господарство, коптіть для себе. Ну або ж замовляйте таку смакоту і також смакуйте. Ням-ням.